Так, всім привіт, друзі. Коротше, дивіться, на рахунок інтернету в Німеччині. Читав багато коментів, там якась проблеми, довго чекати, поки майстер прийде, треба місяць чекати. Значить, дивіться, Vodafone. Два дня назад я заказав на сайті, виберив Vodafone, вибрав тариф, який мені подобається. Заказав буквально два-три дня тому. І сьогодні вже прийшов отакий пакунок. Я вже його розпакував. Тут повністю інструкція, все елементарно показано. Раз, два, як підсоєдинити. Ось так, через такий штекер телевізійний. Прийшла ось така коробочка. п'ятнадцять хвилин, воно все настроїлося. Увійшов телефоном через ем, WLAN Name, там WLAN Password, тут все пише ззаді коробочки тут. Так, все. Увійшов, воно само все настроїлося і вже, будь ласка, вже є інтернет. Ось так. Дуже швидко і оперативно. Якось так. Тримаю в курсі.